Так, отака у нас штука для нарізки отворів в стінах. Це не моє, це, скажімо так, позичене. Просто покажу, як воно робиться у професіоналів. Я першого свого, як ставив рекуператора, видовбував перфоратором, а там ще 18 см. І стіна десь теж з 80, 16 см отвір і 80 см стіна. Ох, я там надовбався, там така діряга була страшна. А тут ж є спецапаратура. Так. Ну, робиться, прикручується отакий кружочок. Це кружочок сотка. В даному випадку так. Залежно, який отвір треба. Це на брізер, тому тут сотка. Вот. Основне зробити направлення. Направитись рівненько. Тепер тих, хто збоку, я прошу, щоб глянули, щоб був трошечки нахил на двір, щоб був чуть-чуть наклон туди, да? Десь так.
Вище.
Вище. Чуть-чуть треба, небагато.
Ще вище.
Отак. О, десь, да? Градуси 3. Пилосос. О. Виключай. Так. Виймаємо, витрушуємо в смітник. Поставимо. Ну що?
Чуть-чуть. Все, виключай. Так, як виглядає установлений. Це поки що, так сказати, рамочка, на яку чіпляється. А оце пробували вручну викручувати ще до мене насадкою на перфоратор для подрозетників. Чуть-чуть закрутили, далі вже замучилися. А цим набагато скоріше і легше. Так, ну і з цієї сторони. Отвір грубший, так, але береться кілька витків утеплювача, ну бо тут в даному випадку 70 мм товщина. Труба, в яку це все ставлено, так. Кілька витків утеплювача, один віток, значить, півтора вставиться в 80-й отвір. 4-5 вітків, воно вставиться тобі сюди, ну і по краю ще пінка. Так, це труба, так сказати, провідник. До неї ставиться решіточка. Вона чисто така, щоб листя не залітало. От, ніякого тут там мощного фільтра нема, але щоб вже саме грубе. Да, тут його можна трошки чи теж капнути на капельку пінки, от, чи на скотч прикрутити. Ну, її вистачає навіть якщо отако. Її вистачить для затягування, от, але основне, щоб вона не випадала і щоб саме вже грубе таке сміття не попадало. Ну, найчастіше це листя. От. Ну, все. В даному випадку брізер чіпляється. Тут на ньому йде грубий фільтр, поролоновий. Там є ці по кутах 4 отвора на дюбелі. Це не просто так. Воно вроді висіть буде і без дюбеля на центральній трубі, але буде прокручуватися. Тому хоча б один дюбельок треба прикрутити, щоб його не розвертало. От. Тут ще знизу є такий фільтр. Зразу він іде в целофані, а це вже вставлений. Так, стоп.
Мабуть, оце перша сторона більш широка, а тут вже густіше. Отак широка до вулиці. Це сюди, мабуть, так. От. Так, вставлене включене в розетку. Далі треба читати, звісно, інструкцію, але беремо якісь. Включаємо його взагалі. Включаємо більш в роботу. Це включається якийсь базовий режим. О! І йде вентиляція, так? Тут на пульті. Ставиться на двоєчку, на троєчку. О! Або на одиничку. Це якщо ніч, не треба, щоб під вухом гуділо. Так, ну і тут ще я бачу, йде підігрів. Режим підігріву. О! Починаєте тоді тепліше повітря. Якщо вже геть морози, то включається тоді, бо так, в принципі, смисла мотати електрику нема, повітря все одно воно дує догори. Зверху там решіточка, воно туди йде, дує, і воно не дує прямо тобі в лице, щоб тебе морозило. І все. І працює отака штукенція. Це знайомі попросили допомогти встановити, так то взагалі, як правило, ставлять мощніші брізери, але тут велика квартира, і тут так дивились, так дивилися, бо от стіни сиріють, так, це не того, що хазії погані, це того, що воно сиріє, нема вентиляції, так? І вони, оскільки велика квартира, щоб кращі потоки повітря, взяли два слабших. Ну, цю штучку поставлять за кілька днів, а особливо в першу ж зиму, зимою то буде видно прекрасно, наскільки стане сухіше в хаті. Ну, а раз сухіше і вологу виводить, значить воно і кисень задуває, і стає ще легше дихати. І при тому це не сквозняк. Можна всю зиму відкривати вікна, тільки то буде тобі постійно дути. О, так собі романтика. А це комфортний спосіб вентилювати хату. Все, всього найкращого.